Білет номер три, завдання вісімнадцять. Визначте, чи належить точка, що задана координатами x та y, частині площині, обмеженій відрізком осі абсцис від нуля до π та синусоїдою y дорівнює синус х. Так, ну, що таке синусоїда? Якщо це в нас вісь іксів, якщо це в нас вісь y, так, ось така, то синусоїда має ось такий вигляд. Ну, відповідно, десь тут так. Так, значить, оце в нас точка нуль, це в нас π, це в нас два пі. Так, тут у нас буде π, це у нас два пі. Так. Отже, в задачі нам сказано, що відрізок синусоїди обмежений вісю абсцис від нуля до π, от оцією, та графіком функції. Тобто, другими словами, ось чи належить точка фігурі отут під заштрихованою областю. Так, яким же чином можна розв'язати цю задачу? Ну, по-перше, значить, це в нас один по y. Так, ну от нехай точка лежить десь тут. Так, от нарисуємо червону точку десь тут. От, визначити, чи належить вона цій фігурі. Значить, точка має іксову координату, точка має y координату. Так. Ну, по-перше, х у нас обов'язково повинно лежати в межах від нуля до π. Так. А y повинно бути меншим або рівним синус х. Синус х. Тобто в будь-якій точці для х, якщо належить цій фігурі точка, то виконується така рівність, що y наше, нашої точки буде менше рівне, менше рівне синус х. Так, створимо новий проєкт. Встановимо на нього кнопку, яка вмикатиме наш алгоритм. Два текстові поля, відповідно для введення x та y. Так, текстове поле для x, Текстове поле для Y і відповідні підписи. Обов'язково. Підпис є обов'язковим, щоб користувач знав, яке поле, яке вводить дані. Так, тут напишемо X дорівнює. Оце поле підпишемо Y дорівнює. Так, відповідно, текстові поля введемо нульові значення. І поставимо ще одне текстове поле для виведення відповіді. Належить чи не належить. Так. Створюємо код. Так, оголосимо змінні X, Y, і single. Так, прочитаємо X з першого текстового поля, Y прочитаємо з другого текстового поля. Так, а тепер перевіримо умову. Якщо так, X у нас повинно обов'язково лежати в межах від нуля до пі. Це перша умова. X має бути більше рівне нуля та, та X має бути менше рівне π. Ну, π це ми можемо записати отак. Так, це перша умова. Але тут ще треба другу умову записати. Ще y у нас має бути більше рівне нуля. Тобто y має бути більше рівне нуля, тобто лежать вище осі іксів, і менше рівне синусу х. Так, значить, також ця умова обов'язково повинна виконатися. Y Більше рівне нуля та y має бути менше рівне ms синус х. Х у нас в радіанах. Так. Then. Після then вивожимо textbox три. Третій текстбокс у нас для виведення відповіді. Textbox три текст присвоїмо належить. Дана точка належить фігурі. Дана точка. Давайте подивимося точно, як у нас вимагається. Чи належить... А, частині площини. Дана точка належить частині цій площини. Так, в противному випадку після else пишемо, що не належить. Так. Отже, ми тут перевіряємо фактично чотири умови. Причому всі чотири умови повинні виконатись одночасно. По-перше, іксова координата має бути більше рівне нуля і менше рівне π. Y координата має бути більше рівне нуля і менше рівне синус х. Так, запускаємо. Так, давайте для початку підберемо дані приблизно такі. Значить, понятно, що х тут буде половині π дорівнювати. Половина π це три чотирнадцять на два. Це, ну, приблизно одна ціла п'ять, одна ціла шість десятих нехай буде. А y, якщо це одиниця, то нехай буде нуль цілих п'ять десятих. Отже, одна ціла шість десятих і нуль цілих п'ять десятих. Так, одна ціла шість десятих, нуль цілих п'ять десятих. Дана точка належить частині площини. Так, тепер підберемо варіант, щоб не належала. Ну, наприклад, ось тут. Х буде більше від π, тобто давайте чотири візьмемо, а y так хай залишиться таким самим нуль цілих шість десятих. Так, тут чотири буде, тут нуль цілих п'ять десятих. Дана точка не належить частині площини. Зрозуміло, якщо х буде від'ємним, то при любому значенні буде не належить. Так, ну, начебто програма працює.